А також про затвердження об'єктів будівництва. Це стосується двадцяти п'яти мільйонів субвенцій з державного бюджету обласному бюджету. І розглянути питання про внесення змін до переліку об'єктів будівництва доріг, які будуть фінансуватися за рахунок коштів обласного бюджету, поступлень транспортного податку і надходжень за першу реєстрацію. Тому я би просив, щоб ми ці питання зразу розглянули після великої перерви, в зв'язку з тим, щоб дати можливість розмножити службі матеріали і роздати кожному депутату. Поставити в такій черговості. Спочатку я би пропонував розглянути проект одинадцять десять, це про затвердження переліку об'єктів, які фінансуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом. Після того розглянути проект одинадцять нуль вісім про внесення змін до обласного бюджету на одинадцятий рік. Ну, а тоді вже можна розглядати проект одинадцять тринадцять про внесення змін до переліку об'єктів будівництва і реконструкції доріг. Дякую.